Доброго дня, друзі, підписники каналу, глядачі каналу Щасливий Грибник і всі, хто випадково відкрив відео і почав дивитися, я вітаю з лісу села Комарівці. Сьогодні чотирнадцяте листопада. У мене день народження сьогодні. Ну, я пішов до роботи, а позвонив мені Сергій, каже, так що ти не святкуєш сьогодні свій день народження? Давай, каже, на твій день народження закриємо сезон грибний. Ну, я кажу, давай. Зробив те, що я мав зробити, і поїхав. І на диво <laughs> є один грибочок. Значить, сьогодні будемо закривати. Як не як він один грибочок є. А ви все ж таки підписуйтесь на канал Щасливий Грибник. Дивіться відео, яке я буду виставляти. Правда, вже після цього відео вони, напевно, будуть виходити аж навесні, якщо дасть Бог життя і здоров'я. Але сьогодні ще маємо одному, одного грибочка. І до вечора ще маємо три години часу. Так що є ще надія декілька грибочків знайти. Не буду вас томити, грибочок дуже гарний, молодий. Не старий, дивіться який. Білий-білий. Не знаю, скільки він ріс, але грибочок молодий. Є надія, що ще знайду. Слава Богу. Є, глядачі, черговий грибочок. Правда, він не білий, він жовтий. Це моховичок. Отакий. Беремо до колекції. Знайшов я, друзі, знову грибочка, але він Задовго я за ним ішов. Треба було тиждень назад прийти, то він ще був хороший. Нічого, він насіється, на другий рік тут буде багато. Друзі, є справжня знахідка. Два грибочки, причому сімейка. Причому, ну, один трошки погризений. Ну, видно, що він побитий морозом. Ну, а цей, ох, цей гарний. І такий, ну, це взагалі. Бачите, ще виріс. Там маленький, молоденький, а тут, дивіться, він чуть-чуть жовтий, він молодий грибочок. Ну це да. І азарт загорається, а вже темніє. Ну нічого, слава Богу.